Привіт, друзі! Мене звати Леся, і я знову повернулася на свій кулінарний канал, нарешті. А це все завдяки вам, мої дорогі коментатори. Я, якщо чесно, була дуже здивована тому, що, незважаючи на те, що давно не з'являлися нові відео на моєму каналі, люди продовжують підписуватися і часом залишають дуже надихаючі, дуже підбадьорливі коментарі. Один з таких коментарів я отримала 2 дні тому. І я настільки пройнялася, я настільки емоційно відреагувала на приємні слова, написані мені, що я подумала: боже мій, <laughs> невже цей канал має право піти в небуття, якщо в нього я дійсно вкладала дуже багато своїх внутрішніх ресурсів, свого часу. І я дуже старалася зробити кулінарні відео естетичними, приємними для вас, зрозумілими. І для мене велике значення має саме візуальний аспект. Не просто розказати, як приготувати суп чи борщ, тому що я впевнена, кожен з вас знає, як це робити навіть краще, набагато краще, ніж я. Але я сама дуже полюбляю естетичні і красиво відзняті кулінарні відео, такі, в яких мають значення кожна деталь, якась естетична складова. І тому, напевно, тому люди теж це помічають і пишуть такі схвальні слова. <laughs> Отже, дякую дуже вам, незнайома для мене людина, що ви не пошкодували свого часу, залишили такі теплі слова під моїм відео під назвою «Ірландське рагу». І тепер я знову на своєму каналі періодично ділитимуся з вами якимись цікавими рецептами, які є в моєму арсеналі. Сьогодні я готуватиму помідорний крем-суп. Ми додамо до нього баклажан і що у нас там ще знайдеться в холодильнику. Насправді ви також не обмежуйтеся моїми порадами. Дайте волю своїй кулінарній фантазії і Що ж, будемо приступати до роботи.
Для приготування нашого томатного супчику нам знадобляться помідори. Чим більше помідорів, тим краще. Але я нашкребла в своєму холодильнику не дуже багато, а тому покладу до нашого супу ще один невеличкий баклажан. Ось такий невеликий баклажанчик у мене знайшовся. Одна цибулинка, половина перчинки. Якщо у вас є більше перцю, наприклад, 1, 2, 3 перчинки, беріть сміливо їх, бо в цьому рецепті перцю багато не буває. Можна взяти декілька грибочків шампіньйонів, декілька невеличких картоплинок. Також нам знадобиться декілька зубочків часничку, бо саме часник буде родзинкою нашого помідорного, та навіть, я б сказала, просто овочевого крем-супчику. Нам потрібна буде сіль, петрушка. Якщо у вас є свіжа петрушка, це буде значно смачніше, але, на жаль, у мене немає, тому покладу сушену. І мелений перчик, звичайно, куди без нього.
Для початку нам треба помити помідори та порізати їх на половинки. І так, друзі, я впоралася з помідорами. Більші помідори я розрізала на 4 частинки, а менші навпіл. Це для того, щоб вони пропеклися більш-менш рівномірно. Далі нам потрібно подрібнити часник.
Якихось особливих правил для подрібнення часнику немає. Робіть це як вам зручно. Якщо у вас є спеціальний кухонний пристрій для подрібнення часнику, такий видавлювач, робіть це за допомогою нього, або просто такими невеличкими шматочками наріжте. Наше завдання зробити так, щоб цей часник можна було посипати чи розкласти зверху на порізані помідорчики.
Я вже підготувала жаровню, встелила її пергаментом і сюди висипаю помідорчики. Ось такими шматками порізала перчик. А тепер треба впоратися з цим баклажаном. Зараз придумаю, як його розрізати, щоб він рівномірно і відносно швидко спікся. Все, я це зробила. Дивіться, не відрізаючи хвостик, я відрізала тільки трішки верхню частину баклажана, далі розрізала на повздовжні смужки і на одну поперечну. Все, от така квіточка у нас вийшла. Сподіваюся, воно гарно пропечеться. Тепер посипаємо чесничком помідори.
Так, треба вибрати руками те, що лишилося на тарілці, бо не вийшло в мене красиво все висипати за один раз. Ну, як завжди, <laughs> хочеться, щоб кадр вийшов таким, як ото, знаєте, в рекламах показують, а виходить не завжди так. Все, посипали часником. І тепер нам треба оливкова олія. Поливаємо оливковою олією баклажан, помідори. Ну так, щедренько я полила, щоб воно не було сухим. Думаю, що наші овочі не завадить трошки посолити. Солимо. Ось у такому вигляді ставимо наші овочі випікатися в духовці при температурі 200 градусів приблизно 20-25, а може й 30 хвилин. Будемо бачити по ситуації. Часом наливаємо воду в каструлю. Кладемо в каструлю очищену картопельку. Ось такими середніми шматочками порізала гриби. Такими ж самими середніми шматочками нарізала моркву. І нарешті нарізаємо цибульку і будемо робити засмажку для нашого супу. Наливаємо трішки оливкової олії. Поки робиться засмажка, можна трошки перепочити. До речі, хто не любить картоплю або не хоче її додавати, можете замінити її рисом. Я останній раз пробувала такий суп робити із кількома столовими ложками круглого рису арборіо, з якого роблять різотто. Вийшло дуже-дуже смачно. Ну, сьогодні у мене немає цього рису, тому робимо з картоплею. Накрили кришкою і продовжуємо варити. Минуло 25 хвилин і ось така краса у нас вийшла. Овочі пропеклися ідеально. М'якоть дістається дуже легко, тому що вона м'яка. Я вже встигла навіть її скуштувати і мені дуже подобається смак. Відділили м'якоть баклажана від шкірок. Висипаємо перчик з баклажаном у каструлю з картоплею.
Тепер на черзі помідори. Висипаємо в каструльку помідори. Накриваємо кришкою і продовжуємо варити суп іще 10 хвилин. Цього достатньо, аби всі овочі поріднилися і суп отримав дуже приємний, глибокий та багатий аромат.
А тепер час трішки підсолити суп. Пам'ятаємо, що ми солили баклажани і помідори, тому занадто багато солі додавати не потрібно. Перемелюємо суп до кремового стану за допомогою блендера.
А тепер можемо трішки додати меленого перцю.
Я згадала, що в мене є ось така копчена паприка, тому додам її до супу, аби зробити його смак пікантнішим і більш виразним. Додаємо петрушку.
Я трішки перемішую наші спеції. До такого супчику можна додати трішки вершків.
До такого супу пасують креветки або варені яйця. Обирайте те, що вам до смаку.
Смачний супчик?
Так.
Дуже? А покажи, який смачний.
Ага. Добре, зараз.
<laughs>
Друзі, я сподіваюся, що вам сподобався рецепт мого овочевого крем-супу. Тому залишайте, будь ласка, свої коментарі, поради, зауваження. Не забувайте підписуватись на мій канал і ставте вподобайки, бо лише так ви можете зробити мені маленький комплімент. Бувайте, бережіть себе!